Момент вручення нашому партнеру, керівнику Інституту садівництва таких от відзнак від нашої спільноти за активну участь і допомогу в розвитку і сільського господарства, і козацтва, і військового напрямку.
І особлива підтримка за проєкт, який ми вже втілюємо, ну, по суті, п'ятий рік, це сади видатних особистостей «Слава України».
Дає особливу підтримку.
Хочу зазначити, що на сьогоднішній день завдяки партнерству Інституту садівництва було висаджено 5 садочків видатних особистостей «Слава України». Перший садочок ми висадили на базі Мирогощанського аграрного фахового коледжу. Другий садочок ми висадили на базі Жашківського аграрно-технічного професійного коледжу. Третій садочок ми висадили на базі Поліського національного аграрного університету. Четвертий садочок ми висадили на базі Бучанської громади громадської організації об'єднання аграріїв в селі Андріївка. І п'ятий садочок ось на тому тижні був висаджений в Хотинівка на базі сільськогосподарського фермерського господарства «Верітас Агро» Голодного Сергія Миколайовича. І тому у нас подяка, ну, по-перше, колективу Інституту садівництва Української академії аграрних наук за вагомий внесок в розвиток академічної науки, садівництва та за підтримку садів видатних особистостей «Слава України», участь в розвитку програм проєкту «Козацький військово-аграрно-промисловий альянс». Це колектив.
Колектив інституту, це наш директор.
Так, і подяка особисто директору Інституту садівництва Бублику Миколі Олександровичу за вагомий внесок в розвиток академічної науки, садівництва та за підтримку садів видатних особистостей «Слава України», участь в розвитку програм проекту Козацького військово-аграрно-промислової
Так.
Дякую. Та я не дуже ще опирався з цього приводу.
Микола Олександрович.
Так, тут вже.
Ну,
Це вже внукам показують.
Це вже.
це пам'ять, історія і це те, що
Да, ну це дуже, дуже визначна подія.
Да.
зроблено ну, по програмі партнерства в рамках нашого наукового дослідництва. Ми садочки вивчаємо. Зараз, до речі, хто буде дивитися, запрошуємо партнерів до такої співпраці за наглядом науковців, що садочки у нас локації ми сказали де.
Угу. О.
Тобто програма вона відкрита, хто бажає долучитися, у нас є можливості тут попрацювати на благо нашої держави України.
Да. Хотілося б, може, пан директор хоче пару слів сказати для історії.
Ну та що тут сказати? Займаємося доброю справою.
Правильно.
Ну, ви займаєтесь, ми підтримуємо.
Да. Да.
Дуже, дуже дякуємо.
Я так собі вважаю, що ця співпраця буде продовжуватися щоб сади по всій Україні квітли. І
Ну, у нас, да, у нас, ну, взагалі програма вона була ну, передбачається 6 садочків, і ще в нас один ось, це Вінницька область, і ну, ще не забирав, завтра плануємо, ну, да, приїхати і забрати саджанці.
ще не забирали. Ну, будь ласка, там питань не буде.
Так що, дивіться, будемо висаджувати це село Канава, Немирівський район, Вінницька область. Там, на базі Забузької Січі, Кисіль Юрій, там господар. Запрошуємо долучитися до цієї справи, бо завтра ми тут приїжджаємо в інститут, забираємо саджанці і їдемо їх висаджувати.
Угу. До речі, Толя, я хочу, щоб ти потримав телефон, да, зняв, да?
Так.
У нас же ще не всі подарунки.
А, не всі, так?
Не всі подарунки.
Ага, будь ласка.
І тепер уже від так, особисте козацтво нашого центру навчального козацького. Оце такий шеврон пам'ятний.
Ого, дякую.
От. І щоб ви не забували, що ми є козацьке військо, бачите?
Бачу, бачу.
Вон, козацьке військо.
Козацьке військо.
Так, трохи не так. Військо вільних козаків. Козак – це вільна людина зі зброєю.
Ага.
Да? А це вам такий більш розгорнутий для того, щоб ви розуміли, чим ми займаємося взагалі. Тобто, чим ми займаємося? Ми готуємо хлопців воювати і господарювати. Так що, от, як козаків.
Добренько, дякую.
Да?
Як козаків.
В мирний час господарюємо, військові воюємо.
Ну, у мене корені козацькі.
Так що, друзі,
Моя мати із запорізького козацького села.
то ми по адресі.
То ви по адресі, да.
<laughs> Я понял.
По
Так що я вам дуже дякую за
Ну, я
батьковій лінії теж з козаків,
відкрите серце. Да.
вас вітаю.
але...
Да, відкрите серце. Це наші науковці, це суперлюди. Суперлюди. Друзі, це от поряд зі мною стоять два науковця, і це перлини української науки. Так що шануйте.
Дякую, дуже, дуже, дуже дякую.
Дякую, дякую.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!